Знаєте, я помітив таку річ, що таку тенденцію, що у світі протягом якогось часу завжди є якийсь тренд. Знаєте, я побачив, що, думаю, багато хто замітив такий останній тренд, який йде, і це штучний інтелект. І можна побачити, що його багато хто почав використовувати, багато хто про нього знає. І знаєте, що ще одне цікаве, що він почав входити в церкву. І релігія його, до речі, досить почала активно використовувати. Вона його досить добре використовує. Так, але я до цього повернуся пізніше, а зараз я хочу сказати, що світ, він як хвиля, він з однієї новини в іншу, він нестабільний, він постійно якось зміняється, але є той один незмінний, і це є Бог. І він є незмінний, і його слово є незмінне. І якщо він сказав, що спасаємося ми по вірі, то ніяк по-іншому не може бути, значить спасаємося ми по вірі. Якщо написано, що єдина дорога до Отця – це Ісус, значить так, немає ніякої іншої дороги, тільки ця єдина дорога Ісус і більше ніяк. Якщо написано, що Він прийде, щоб ділити овець від козлів, так і буде, Він прийде і відділить, і цьому бути. І знаєте, коли світ, от, ти не потрібен світу, він тебе викидає. Але Ісус, Він каже, що я тебе не покину, я буду з тобою. І знаєте, я роздумав про притчу про блудного сина, коли він взяв у батька свій спадок, взяв гроші і пішов в світ. Він пішов в світ, все розтратив, жив собі як хотів. І от наступив голод в тому краї, в нього не було грошей, і треба було йти працювати, і не було що їсти. Він харчувався разом з свиньми, їв ті стручки. І знаєте, мені це нагадало, як гріх, як він нас віддалив від Отця. Він нас роз'єднав від Отця, так само він нас віддалив від е, дому. Але Ісус, Він прийшов і Він нас приблизив, Він нам показав дорогу е, до Отця. Він сказав, що хто бачив мене, той бачив Отця. І Він е, показав цю дорогу нам додому. І знаєте, я згадував апостола Павла, він вже, була вже така ситуація, що він вже казав, що він вже хоче покинути землю і бути вже там в царстві. І от він, і от якщо, наприклад, взяти тільки цей один момент, тільки взяти цей контекст, то можна подумати, що та ж тільки там, тільки там добре. І ти, по суті, починаєш класти надію тільки, ну, там добре, але ти навіть не усвідомлюєш, навіть не знаєш, що він для тебе тут приготовив. Тому немає що ставити надію на те, що буде потім. Ісус в молитві «Отче наш», Він казав, що Царство Боже, воно як на небі, так і на землі. І, ці, і Він казав, що Царство Боже, воно всередині тебе. І ці небеса, які там, вони є в тобі. І ти є представник цих небес, ти є представник Царства Божого, і ти повинен являти, твоє завдання якраз являти Ісуса. І ти маєш це повну владу, владу в Його імені. І Павло це про це також писав. А як стати якраз представником небес? І написано, Івана третій розділ, третій вірш. Хто не народиться згори, той не може побачити Царства Божого. Якраз це все починається, що ти визнаєш, що ти не можеш справитися з цією, з цим гріхом, з своєю натурою. І другий крок – це покаяння.
Коли ти просиш пробачення за ті гріхи, за ті вчинки. І, знаєте, це покаяння – це не просто попросити вибачення. Бо можна попросити вибачення і робити далі те ж саме. А покаяння – це на сто вісімдесят. Ти бачиш, що ти робив неправильно. Ти бачиш цей гріх, і ти стаєш проти нього, ти йому противишся, і ти воюєш проти нього. Оце покаяння сто вісімдесят. А далі ти вже визнаєш Ісуса свого Спасителя за Господа, і ти визнаєш, що Він воскрес на третій день, і запрошуєш його в своє серце. І знаєте, коли я прийшов до Христа, то з певним моментом часу я усвідомив, що Він є моїм отцем, Він є моїм татом, Він хоче мені добра, що Він дбає про мене, любить про мене, і ще настільки сильно Він хоче бути присутнім в моєму житті. І ще, крім того, Він робить мене і тебе своїм сином. А тепер вернемося до штучного інтелекту. Всі могли побачити, як почали його використовувати. Особливо можна бачити компанії, які масово його використовують, пхають інколи туди, куди треба, інколи куди пхається і не пхається. Вони всюди використовують цей штучний інтелект. Навіть можна побачити скорочення в компаніях п'ять, десять, п'ятнадцять відсотків. Дуже багато скорочень через штучний інтелект. Десь він плюс, десь він мінус дає. І знаєте, що цікаво? Мені натрапило одне відео. У червні дві тисячі двадцять третього року в Німеччині штучний інтелект прочитав проповідь в одному храмі для понад трьохсот людей. А конкретно використовували такий, може відомий, знаєте, чат-бот чат джі пі ті. Він створений для того, щоб спілкуватися з вами як з людиною. Хтось навіть говорив, що він спілкувався з цим чатом джі пі ті, і він не відрізнив його від людини, тому що він десь підзавис і не побачив, ну, навіть не подумав, що це машина просто. Що цікаво, це теолог і філософ, він розробив повністю програму. І що він туди включив? Він включив туди повний пакет. Проповідь, співи, молитву та ще в кінці благословення. І в кінці на дев'яносто вісім відсотків, ну, загалом зі всім справився штучний інтелект, тільки було два відсотки втручання людини. І ще зі слів того філософа і теолога було сказано, що це досить вийшла солідна служба. Знаєте, воно цікаво, чи було все якісь такі, знаєте, в людей переживання, ну, це ж штучний інтелект, ну, якби не було, це не людина, це машина. І знаєте, були якісь такі речі. Люди казали, що от він монотонно говорить. Одне було з переживань, що нема такої прямої взаємодії з людиною, що не видно емоцій. А решта були хороші відгуки. Знаєте, я думаю, що це якби трохи зручно. <clears throat> Собі взяв, ксьондз поставив, штучний інтелект запрограмував, він відспівує, а збоку можна покадити. І знаєте, штучному інтелекту досить просто замінити рутинні завдання. І особливо ті речі, які повторюються. Якщо, наприклад, ви знаєте, як літургія починається, як вона закінчується, це можна замінити. А це всі знають. Якщо, наприклад, якась проповідь, вона від А до Я, всі знають, чим вона почнеться, чим закінчиться, це заміниться. І будуть це використовувати. І навіть будуть, певно, і радіти, що, наприклад, не треба вже з дому виходити. Можна це все, ну, можна це все вдома переглянути. Але часом не усвідомлюють, що чому ж так віддаляють один від одного людей, чому їх, чому вони окремо стають. А за це питання не задають. Хоча Христос, Він створив церкву, одну єдину, Він хотів, щоб вона була разом, не десь там окремо.
Члени церкви – це, це тіло Христа. Це не просто храм. І ще цікаво, що вийшовши додаток, також <clears throat> використали цього штучний інтелект, що він пише проповіді. Тобто він навіть може, він пише план, пише навіть там вірші, місце писання, які використати. І в кінці у вас є повністю структура проповіді, ви можете собі <clears throat> проповідувати. Я це не використовував, все добре. Навіть пише, все, пише ніби все замість тебе, допомагає. Все ніби класно, але тут те було. А де тут Дух Святий? А де він є? І він щось, і стає зразу видно, що він стає просто замінником, замінником Духа Святого. Так само, як раніше стала психологія. Вона урвалася, і всі почали масово використовувати психологію. Вона ніби почала вирішувати якісь, якісь життя, та життєві проблеми почала вирішувати. Але що, але що відбувається? Залазять просто в минуле, в дитинство, шукають проблеми і ніби їх знайшли і вирішили. Але насправді вона є, і тільки Дух Святий, тільки Він може цю проблему вирішити. І що ж відбувається? Купаються в цій старій гріховній природі. Ти коли народжуєшся, в тебе є ця стара гріховна природа. Але коли ти народжуєшся згори, то в тобі поселяється Дух Христа. І тобі вже треба пізнавати нового, тобі треба пізнавати Христа, який в тобі, нову людину. А те все решта лишити, те старе. І штучний інтелект – це є просто машина. І в ній немає духа. Слово, воно має йти в силі Духа Святого. Ця істина, вона має йти в силі Духа Святого. Інакшому це все без сенсу. Навіть яке служіння би не робили, чи то, що б це не було. Якщо там немає Духа Святого, це просто немає ніякого сенсу. І життя нема. Але можна сказати, що, наприклад, ну, добре, наприклад, не буде говорити там штучний інтелект там, істину. Що, ну, можна, наприклад, що він писав тобі, і ти говорив, це ніби буде з духа. Але як він може говорити? Ти отримуєш откровення, ти отримуєш ці слова від Духа Святого. Він тобі оскільки дає, він хоче ще й через тебе це сказати. Він дає і каже. А тут виходить, що ти щось своє придумав собі, щось своє взяв, і ніби видаєш, що це Дух Святий казав. Суд буде. І, знаєте, і ще один такий момент, що тепер буде складно відрізнити, де правда, а де брехня. Дуже багато буде обманутих. А як це буде відбуватися? Беруть людину, беруть текст любий, який потрібно, і накладають, дають говорити цій людині. І це може зробити штучний інтелект. Та, і якщо, якщо ти не відрізниш, то ти, по суті, попав. Тут такий момент, якщо ти дивишся на людину, якщо ти захоплюєшся людиною, то коли таке зроблять, ти не зможеш відрізнити, де правда, а де брехня. Тут такий момент є, що часто захоплюються людьми, і особливо захоплюються пророками. Краще захопитися Христом. І Ісус сказав, що вівці мої знають мій голос. Тому головний погляд має бути на Христа, і йти за Ним. І тобі потрібно особисто його знати, щоб не бути обманутим. Обманутим ворогом, який ще хоче прийти, це вбити, вкрасти і погубити, а це сатана.
Тому що головне, тобі потрібно знати Христа, захопися ним. Знаєте, ще було послання одне: якщо б ви любили мене, то не шукали б тільки свого. Мені це послання дуже сподобалося, знаєте, я так його прирівняв як до чоловіка і жінки. Часто таке буває, що вони от хочуть одружуватись, і який в них перший мотив іде? Чого вони шукають? Вони хочуть задовольнити чиїсь потреби, чи в першу чергу свої. І отут якийсь іде, потім, коли одружуються, щось не складається. Щось важко жити не так казково, як то би говорилося, чи, чи думали. Особливо, коли момент доходить, хто буде мити посуду? Івана чотирнадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Чули ви, що я вам говорив? Я відходжу і вернуся до вас. Якби ви любили мене, то ви б тішилися, що я йду до Отця, бо більше з мене Отець. Якби ви любили мене, то ви б тішилися. Якби ви любили мене, то ви б раділи за мене. Якби ви любили мене, то ви б знали моє слово, що я говорив. Якби ви любили мене, то не шукали б тільки свого. І знаєте, я так роздумав, що часто приходять до Бога чому? Через те, що хочуть йому щось зробити. Часто приходять до Бога через свої якісь бажання, через свої якісь потреби. Часто це якийсь егоїзм, і мені, мені можуть прийти, взяти і піти там, де і були. Але хто? Але наскільки часто хтось думає за нього, а хто питається, а що хочеш ти? Але можеш почати, відкрий Івана третій розділ, третій вірш. І ти дізнаєшся, що, що він для тебе приготовив, як ти можеш йому догодити. Амінь.